Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний час. І продовжуємо тему християнського життя. Так? Вчора ми трохи входили, як християни мають довіряти Богу, так? Бо виходить, що ми наче християни, так? Але живемо як всі. Турбуємось про гроші, турбуємось про що нам вдіти, що нам вдягати, що нам купувати. Ну, тобто, за те, що дбають погани, так? Погани — це назвемо ті, які не вірують, ті, які полагаються не тільки на свої сили. Якщо я сьогодні християн, які покладаються тільки на свої сили власні, ну то я нічим не більший, нічим не менший. Тобто такий самий, так? Тільки в мене галочка, що я християнин, я сплачую податок, там як за кордоном 20-22 євро в місяць чи щось таке. Ну, багато хто відмовились від податку, і тим самим зрадили Христа за 20 євро, за 22 в місяць. Але сьогодні не про то, так? Власне, але власне і так також тема, так не знаю, що мені нагадалося, але хто зрадив Христа за 22 євро в місяць, ну то показує, що хто твій Бог. Що твій Бог, хто твій Бог. І твій Бог гроші. Гроші, 22 євро. Ай, ну така сума наче й не маленька, та? Податок церковний заплатити. Ну, то таке в європейських країнах, не знаю, чи у всіх, але в більшості, так? Точно знаю про Німеччину і знаю, де багато наших переселенців, та, які пишалися тим, що вони обманули державу, так, не платять податок за християнство і підписали, що вони атеїсти. Але при цьому, типу, ми ходимо в церкву. Але знову ж таки, теоретично ти наче християнин, та, а коли прийшло до практики визнати, заплатити за те, що ти християнин, то ти відразу: а, я ні, я ні. Знаєте, колись, ну, може і зараз десь в Китаї, там, де, знаєте, переслідування християн в Японії, то там вистачало відректись від Ісуса, це наступити буквально ногою на зображення, на образ. І таким чином ти показував, що ти відрікаєшся. Навіть цей. А тут 22 євро тебе купили просто, ти злив, так? І це показує, наскільки Бог в моєму серці, так? Бо теоретично я там, та я життя віддам за Христа, так? А потім 22 євро заплатити, ну ні. Ну, ще пару євро, то так, а 22 це вже забагато. Дехтось навіть не звернув уваги. Ну, більшість Справжні християни звернули увагу, та? Вони просто написали: я там греко-католик, я православний, я римо-католик, і платить той податок. Та? Але хто знали цей, то свідомо відреклися таким чином. Ну і звісно ж вони скажуть: ні-ні-ні, то тільки щоб не платити гроші. І питання: Бог скільки тобі коштує? За скільки готовий продати свою віру? Так? Бо якщо я зосереджусь тільки на матеріальних речах, то я легко продаю Бога. Легко. Легко. Там більше попрацюю, там в неділю піду працювати. Ну а що? Ну гроші ж потрібні, так? Що мені вже там? І так ми зраджуємо, зраджуємо Бога. І уявіть, як Богу приємно. Як Бог дивиться і думає: дитинко, ну я тобі в слові дав все. Каже, дбай про моє царство, а я буду дбати про твої потреби. А хто живе так? Ну, одиниці, одиниці, бо це треба піти в надприродню сферу, так? Надприродня сфера — це означає, що я вже починаю жити духово. Бо є тіло, є душа, та розум і є дух. І чомусь ми живемо в основному, або тіло нас каже нам, як жити, та з'їж то, з'їж то, випий того, а потім там відпочинь, там помри потім. Ну, тобто тіло, яке, ці тілесні які бажання, то вони прописані в Слові Божому. Похоть, переїдання, обжерство, так, задоволення тут і тепер, незважаючи на наслідки на майбутнє. Розум, душа – це вже аналітика, яка, ага, знає, що це шкідливо, це нормально, краще піду туди, та? І тут уже боротьба між тілом і душею йде, хто головніший. Та? Сьогодні можеш подумати, хто в твоєму житті головніший, чи твоє тіло, чи душа. А розум уже аналізує, збирає гроші, та? Чи вистачить там, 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 там. А коли дух уже підключаємо, і християни всі мають ходити в дусі, коли ми підключаємо дух, то ми тоді слухаємо голос Божий через цього духа, власне, через Святого Духа, Дух промовляє в наш дух, так? І ми тоді починаємо жити духово. Тому Слово Боже – це те, що годує дух, духовні речі. І коли ти дивишся, а там теорія також, так? В Слові Божій багато теорій, які потім на практиці чомусь не працюють, але в когось чомусь працюють. І, власне, щоб ці запрацювали теорії духовні, Треба дати духу дозвіл, так? Сказати так тіло, так душа, я вас не хочу слухати. Я сьогодні слухаю Слово Боже. Я хочу ним жити. Я хочу його впроваджувати, закладати в своє серце. Бо в моєму серці може бути якби додаток Бог. А може бути Бог, а все інше додатки. І це вже впливає кардинально на стиль мого життя, на стиль моїх думок, на стиль мого руху, так? Як я рухаюсь по життю. Вільно чи не вільно, чи в страху ходжу, чи у вільності, чи в рабстві ходжу, чи у вільності я ходжу. Так? Тільки від цього залежить. Бо те, що всередині, неможливо побачити. Але Марія, Ісус багато говорить про мир всередині, мир. Його не можна взяти, пощупати. Виходить, що його ці, сказали би теоретики або ці науковці сказали би, що його нема, так? Що миру нема. В серці миру нема. Тобто, що це щось, що не можна дослідити, чи маєш ти мир, чи не маєш, це не можна пощупати, не можна побачити. Але ти, коли в мирі, то ти розумієш, що це таке блаженство, так? І можеш не мати грошей, можеш бути голодним і перебувати в мирі одночасно. Щось, що наповнює, так? Ну, не кажу зараз всім голодувати, щоб наповнитись миром, але для того нам піст дається, щоб ми іноді і брали верх над тілом, брали верх над розумом, над душею, і щоб через дух. Бо піст – це сфера також духовна. Марія дуже часто нам нагадує про піст, бо дух бере верх, так? Бо в тебе питають, чому ти постиш? Бо Бог так каже, Марія так каже, так? Бог каже так через Марію, тому я пощу, так? Тобто щось, що береться розумом не зрозуміти, тілу не подобається, розуму також не дуже подобається. Ну, тобто це не смачно буде, так? Ну, розумом не зрозуміти хліб, ну як, ну для чого то, так? Але коли дух, то тут ось духовна сфера. І ти кажеш, так, з позиції духа я приказую тобі, душа і тіло, слухайся. І так ми живемо, так маємо жити. Маємо дух поставити в главі, так? Коли буде дух в моєму тілі, дух, душа і тіло, стояти мати владу, так, більшість голосів, тоді я буду духовно приймати рішення і духовно жити. Якщо в моєму тілі буде стояти тіло, більшість мати голосів, то воно буде мене клонити тільки Ці вчинки тіла явні, так, туди, донизу. А розум, якщо буде мати більшість, то також розум буде наче і тіло контролювати, але і духу не давати промовляти. Бо розум буде казати, ні, то неможливо, то не потрібно, тут є ось так, так і так. Тому йдемо в духовну сферу. Сьогодні беремо 25 вересня 2019 рік. Також цими посланнями ми годуємо духовну сферу свого життя, дух годуємо, так? А не розум. Бо розумом тут експерти читають ці послання, ну нічого нема якихось точних наук, так? Нема якихось супер якихось там формул, так? Тобто розум дивиться, ну, то що там, як один сказав, суперхаризмат, та? Ну, який вважає себе суперхаризматом, та що там Марія водичку лє, постійно ті самі послання, ну, водичка, бо я там уже галактики звожу, бісів розрушаю там, та? Супер-пупер, а Марія там водичку лє для, ну, не знаю, для кого вона там робить. Власне, людина, яка дух губить, та? Не може духово розпізнати. Бо духовні речі розпізнаються через Духа Святого, через мудрість Духа Святого. І тому Марія часто каже, запрошуйте Духа Святого, просіть мудрості, щоб розпізнати ці слова, розпізнати, які закодовані, які для простого розуму незрозумілі, щоб духом розпізнавати їх. Добре, це був короткий вступ. 25 вересня 2019 рік сьогодні. Просто бачите, я вже з Меджугор'я наповнився духом знову. Маю час, можу проповідувати, <laughs> так? Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися в моїх наміреннях, аби я могла вам допомогти. Дітоньки, моліться вервицю і розважайте над її таємницями, тому що і ви у своєму житті проходите через радощі і скорботи. Таким чином, утілюйте таємниці у своє життя, бо життя є таємницею доти, доки не вкладете її в Божі руки. Так матимете досвід віри, як Петро, який зустрів Ісуса, і Дух Святий наповнив його серце. Дітки, і ви покликані свідчити, проживаючи любов, якою Бог день у день огортає вас моєю присутністю. Тому, дітоньки, будьте відкритими і моліться серцем у вірі. Дякую, що відповіли на мій заклик. Моліться серцем у вірі, так? Щоб молитися серцем у вірі, треба мати Дух Божий в своєму серці, віру в своєму дусі, в своєму розумі, так? Бо віра – це те, що й треба розум підключати, вміти відключати, передавати цю більшість, так, голосів, як в парламенті. Бо у нас так виходить, то тіло має більшість, то душа, то дух, так?
Каже Марія практичні речі. Марія говорить за практику, бо практика і є твоє серце, так? Ну, бо теорію можна знати, якщо її не перевірити на практиці, то це лишиться лише теорією. Теорією непотрібною річчю. Я вже казав, таку аналогію приводив, що теорія – це 10 підручників в рюкзаці за спиною утопаючого. Це теорія без практики. Він тоне, у нього 10 підручників, він знає, як плавати, але він все одно тоне. Тому практика. І сьогодні закликаю тебе молитися в моїх наміреннях, Марія каже, аби я могла тобі допомогти. Тобі. Молись в її наміреннях, а вона тобі допоможе. Бо ми коли хочемо, та Марія, що там вона знає? Я краще знаю, що мені потрібно. Так? Ні, ти не знаєш краще. Марія знає краще, що тобі потрібно. Каже, молися, щоб я тобі могла допомогти. Дитинко, молися вервицю і розважай над її таємницями. Бачимо? Марія говорить про вервицю. Молись вервицю. Але не молись вервицю заради слів, так? А розважаючи над цими таємницями, проживаючи їх, усвідомлюючи кожну таємницю, смакуючи її. Народження Ісуса Христа, далі стрітення та приношення Його в храмі. Потім далі йде знаходження, вже в 12 років Ісус проповідує. І я іноді, переживаючи ситуації, теж переживаю. Думаю, Ісус уже в 12 проповідував, так? А я сьогодні в 39 майже вже мені. Чекайте, завтра, ні, ще нема. 38. 38. <laughs> Так? А Ісус уже в 12 проповідував. Наскільки Він був швидший. І так розважаємо, підставляємо, розпізнаємо, в якому періоді життя я сьогодні, в якому періоді вервиці, в якому періоді. Чи я йду до Єлізавети сьогодні, в дорозі, чи я вже, можливо, зайшов в скорботні таємниці, там, де утиски переживаю, там, де переживаю несправедливість. Але знаючи, що я в цих утисках, я знаю, що я перейду до Воскресіння. Прийде час і Воскресіння, так? Відродиться щось, почне наново працювати. І я так, аналізуючи своє життя, бачу, що живу вервицею, так? Там їдеш, там то, там то. Але щоб порівняння, ну, бачити це, бо це духовні речі, треба цю вервицю постійно мати з собою. Молитися, розважати, так? Розпізнавати ці часи. Це велика глибока молитва. Але якщо її перетворити тільки на відстрілятися, так, то це стане просто ідолопоклонством, так, відстрілятися. Я її відстріляв, помпеянку, або дві помпеянки. Я взяв там на двох руках, відстріляв дві помпеянки, але відстріляв так їх, дивлячись телевізор, так? Дивлячись в думках телевізор, а я там на бусинках, на цих, ну, на вервиці, та, така є вервиця, там відстріляв, щоб там було їх 3, 4, 6, хто скільки. І відстріляти добре, та, іноді, <laughs> ну, краще, ніж нічого. Але Марія каже, розпізнавайте, розважайте над її таємницями, тому що і у своєму житті проходиш через радощі і скорботи. І через Воскресіння проходиш також. Таким чином, утілюй таємниці у своє життя, бо життя є таємницею доти, доки не вкладеш її в Божі руки. Бачив? Коли вкладаєш життя в Божі руки, то Бог тобі відкриває, відкриває, відкриває. Вже для тебе не така таємниця, так? <laughs> Таємниця, бо ти в вервиці бачиш, ага, я зараз в цьому етапі, далі буду той етап, а потім той етап. Ну, Бог дає підказки. Так матимеш досвід віри, так матимеш досвід віри, коли бачиш, як Бог діє. Як Петро, який зустрів Ісуса, і Дух Святий наповнив його серце. Бачимо, тут Марія каже, як Петро. Був звичайною рибалкою, звичайною людиною, зустрів Ісуса, Дух Святий його наповнив, і він став апостолом. Апостолом, так? Апостолом, не знаю, з великої букви, так? Дитинко, і ти покликаний свідчити, проживаючи любов, якою Бог день у день огортає тебе моєю присутністю. Тому, дитинко, будь відкритим і молися серцем у вірі. Молися серцем, серцем, молися своїм життям, своїм нутром, своїм стилем життя, так? Своїми думками, розумом, розважанням, мріями, прагненнями. Все це може перетворитись в молитву, коли ти прагнеш Бога і Божої любові, і ділитися цією Божою любов'ю, то все твоє життя перетворюється на молитву. Навіть сон твій перетворюється на молитву. Дякую, що відповіли на мій заклик. Я вам дякую, хто дослухав, вибачте, що довго, але такі глибинні речі, які можна розважати довго і довго. Але вони годують наш дух, і потім, коли ми даємо більшість голосів духу, то тоді починаємо жити тим, що говорить Марія. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.